Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам загальний бліц про процес розлучення. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, проговоримо загальний бліц про процес розлучення, в тому числі в обставинах нинішнього воєнного часу. Дуже багато питань про загальний опис процедури та нюанси під час війни. Найперше, якщо подружжя не має неповнолітніх дітей та обоє згодні розлучатися, то достатньо просто звернутися до органу реєстрації актів цивільного стану. В усіх інших випадках розлучення буде через суд. Це неповнолітні діти, відсутність згоди одного з подружжя, неможливість через будь-які причини прийти до органу реєстрації актів цивільного стану. Судова процедура розлучення – одна з найпростіших у судовій практиці. Це процеси зі стовідсотковою задоволеністю. Тобто, якщо один з подружжя наполягає на розлученні, то обов'язково розлучать. Нікого ще ніколи насильно в шлюбі не залишили. Це незаконно. Єдине, чому можуть відмовляти, це неправильно оформлені документи чи несплачений судовий збір. Тому з цими питаннями краще обережно і серйозно. Судовий збір за розлучення на сьогодні складає трохи більше тисячі двохсот гривень. Разом з банківськими комісіями вийде біля тисячі трьохсот. Судовий процес може зайняти від одного до шести місяців. Це не через якісь усе окремі правила чи процедури. Все залежить від поведінки сторін у процесі. Наприклад, відповідач при наявності маленьких дітей просить строк на примирення, який може бути декілька місяців, до шести. Або навпаки, позивач не піклується про свою справу, а суд через надмірне навантаження теж не поспішає її вирішувати. От і все затягується. Якщо обидві сторони згодні розлучатися, то при належному оформленні всіх необхідних документів у процесі суд може прийняти рішення на першому ж засіданні. Судовий процес в українському суді можна провести й без особистої участі самого подружжя. Тобто, якщо один чи обидва служать в Зе Се У, воюють на передовій, чи перебувають за кордоном в евакуації, або з інших причин не можуть чи не хочуть ходити у процес. Якщо є доступ до документів та інтернету чи пошти, плюс знання, як написати та подати документи, то можна подати все необхідне через пошту чи електронний суд. В тому числі обов'язково перед засіданнями писати заяви, щоб суд розглядав справу без особистої присутності.
Інший варіант – залучати адвоката, який може або допомогти з документами та подачею, або провести всю справу під ключ, включаючи отримання рішення після набрання ним законної сили. Адже таке рішення зараз – це офіційний та кінцевий документ. Свідоцтва про розлучення після нього більше не видають, штампи в паспорти теж не ставлять. Тому, отримавши таке рішення, більше нічого після цього можна не робити. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бережіть себе!